Найкращий метод лазерної корекції зору на сьогоднішній день, я вважаю, це метод, який називається фемто ласік з використанням технології контура. Що це таке? Ми беремо два лазера. Перший лазер – це фемтосекундний лазер, і цим лазером ми в рогівці робимо ідеальний, саме правильний, саме кращий лоскут. Потім ми цей лоскут піднімаємо, і для того, щоб якраз відкоригувати вашу там короткозорість, астигматизм чи далекозорість, потрібно провести випаровування. Для випаровування використовується вже інший лазер, ексимерний лазер. Але це не просто ексимерний лазер, в ньому заложена така програма, яка повністю е, може відкоригувати неправильну форму вашої рогівки. Да? І ця програма називається контура, від слова контур. І вона дасть можливість так зробити таку поверхню ідеальної рогівки, яка буде найкраще фокусувати потім зображення на сітківку, для того, щоб ви отримали не просто гарний зір, а достатньо якісний зір. Тобто на сьогоднішній день поєднання цих технологій фемтосекундного лазеру, ексимерного лазеру і е, такої індивідуалізованої, кастомізованої програми випаровування рогівки контура дає можливість отримати найкращий результат після корекції. На сьогоднішній день, як правило, ми дійсно можемо прогнозувати ту гостроту зору, яку людина може отримати після лазерної корекції зору. Тому що сучасні методи і діагностики, і більш сучасне обладнання, яке ми застосовуємо під час лазерної корекції, це фемтолазер, це сучасний ексимерний лазер, вони дозволяють нам і спрогнозувати, і гарантувати ту гостроту зору, яку може людина отримати, так, а ми можемо це підтвердити. Іноді, вірніше скажімо так, частіше буває так, що ми плануємо, там, щоб людина отримала сто відсотків, а людина може отримати і сто двадцять, і сто п'ятдесят відсотків зору. Декого це дивує, але насправді нічого дивного немає, тому що гострота зору – це функція сітківки, і якщо сітківка дає можливість так бачити, супер. А те, що людина отримує сто двадцять, це говорить про те, що якість корекції настільки висока, що ми дуже добре виправляємо всі помилки оптики ока людини, і людина починає бачити те, що, в принципі, природа заложила в око.
Під час лазерної корекції зору повністю виключається больова чутливість, тому больових відчуттів під час корекції немає. Але на поверхні ока ми больові рецептори можемо виключити, проблема лишається тільки в тому, чи наскільки психологічно людина готова до різних маніпуляцій коло ока. Тому в цих випадках можна застосовувати ще невелику седацію внутрішньовенну, яка просто переключить, скажімо так, ваші мізки і заставить вас сприймати все, що відбувається з вами, трошки по-іншому. Тому принципово лазерна корекція – це безболісна процедура, але тактильні відчуття будуть. І щоб покращити вашу можливість сприймати ці тактильні відчуття, можна додатково робити внутрішньовенну седацію. Якщо ви розумієте, що ви спокійно переносите всякі маніпуляції з вашим тілом, то е, ту стандартну анестезію, яку ми застосовуємо, її буде достатньо, і больових відчуттів у вас під час корекції не буде. Чи почне погіршуватись зір після лазерної корекції зору? Так? Це в першу чергу залежить уже від людини, від пацієнта, яка зроби, зробила корекцію, який зробив корекцію. Чому? Тому що це буде впливати на результат і те, скільки ви працюєте за комп'ютером, це, скажімо так, шість-вісім годин, чи це чотирнадцять годин. Да? Як часто гуляєте ви на свіжому повітрі, чи є у вас якась фізична активність, да? Тобто здоровий образ життя і раціональний зоровий режим – це дуже важливо. Але насправді, коли ми плануємо з людиною зробити лазерну корекцію зору, завжди говоримо про те, що так, результат буде залежати від того, який мінус, наприклад, яка короткозорість у людини є перед корекцією. Якщо це там до мінус шести, як правило, ми корекцію робимо один раз, більше її повторювати не потрібно, і людина забуває про те, що вона там колись бачила погано. Якщо це корекція, яка проводиться від шести там, до дванадцяти діоптрій, в цьому випадку ми вже говоримо про те, що так, протягом десяти років ми можемо очікувати якесь невелике повернення короткозорості. Чому так? Тому що дуже великий об'єм тканин потрібно випаровувати, рогівка, як люба біологічна тканина, буде реагувати. І протягом десяти років в середньому може відбутися невелике погіршення зору і знов з'явитися короткозорість в середньому десь там мінус півтори діоптрії, плюс-мінус нуль п'ять від цієї цифри. Да? Не обов'язково, що це буде у всіх випадках, так? Але отака тенденція є, і якраз те, що лазерна корекція вже робиться більше тридцяти років, дозволяє нам робити аналіз тих результатів, що робили раніше, і е, робити якісь уже висновки і говорити про це з пацієнтами. Єдине, що треба врахувати таку ситуацію, що ми робимо висновки на основі тих лазерних корекцій, що були проведені на старих лазерах, да, вони більш жорстко працювали з рогівкою, Рогівка трошки довше заживала після них. Зараз, на сьогоднішній день, лазери більш сучасні, вони краще працюють з рогівкою, менш травмують її. І за рахунок цього ми в меншому випадку, е, відсотку випадків і очікуємо якоїсь такої зворотньої реакції з часом, яка може призвести до знов погіршення зору. Не дивлячись на те, яка там у людини короткозорість була перед корекцією, да, всім пацієнтам завжди говоримо про те, що у віці в середньому десь сорок п'ять років вам прийдеться користуватися окулярами для читання. Да. Це так явище пресбіопії або, скажімо так, в народі кажуть, вікова далекозорість, вона виникає у всіх. Людина робила корекцію, не робила корекцію, в будь-якому випадку наш е, кришталик всередині ока, він перестає адекватно працювати, фокусувати на близьку відстань, і тому е, буде потрібно користуватися окулярами. Але це вже ближче до сорока п'яти років. Під час лазерної корекції зору дійсно багато хто переживає, чи будуть він правильно дивитися, там хвилювання, все таке, чи зможе він там чути хірурга. Ось насправді сучасні лазери, які проводять лазерну корекцію, вони дозволяють е- слідкувати, куди дивиться пацієнт під час корекції. Це дуже важливо, називається ця система відсліджування або tracking system, яка по певним параметрам е- структур передньої поверхні ока слідкує за тим, як пацієнт куди дивиться, як тримає око. І в разі, якщо людина там дуже неправильно подивиться, корекція просто припиниться і лазер не буде працювати, поки людина не буде відповідно дивитися так, як потрібно. Да? Тобто це питання, воно у багатьох пацієнтів перед корекцією виникає, але насправді боятися не треба, тому що перестраховка в цьому плані йде достатньо серйозно. Що стосується докорекції після лазерної корекції зору, то, в принципі, перед першою корекцією ми завжди з людиною проговорюємо в її випадках, чи потрібно буде це робити і чи можна буде це зробити. Да? Тобто, в принципі, так, лазерна докорекція завжди можлива, її не можна робити безконечно, тобто там, як одна пацієнтка казала, я не хочу кожен рік робити лазерну корекцію. Цьому і не буде потреби, і ніхто вас не візьме кожен рік робити лазерну корекцію. Але в тих випадках, коли є необхідність і коли людина відчуває, що вона не має повного зору, ми про лазерну корекцію говоримо. З другої сторони, є випадки, коли ми попереджаємо, що от в вашому, в вашій ситуації може бути там регрес, якесь погіршення зору, але ми не зможемо зробити докорекцію, тому що у нас є ліміти по вашим анатомічним параметрам. І тоді з людиною разом вирішуємо, чи готова вона взагалі на таких умовах робити корекцію, чи буде розглядати якийсь інший метод втручання для покращення зору. А хто вам сказав, що ви отримаєте такий самий результат? Да? Тобто для людини головне, що бачити добре, да? Але бачити добре – це не просто там прочитати десятий рядок в таблиці, коли вам перевіряють зір. Це ще бачити якісно, це ще добре бачити протягом дня, це добре бачити не тільки там через рік після корекції, через п'ять і десять. Все це більш якісно нам може забезпечити краща технологія. Да? Сучасні технології дозволяють нам гарантувати більш кращий стабільний результат на більш довгі часи. Окрім таких, скажімо так, загальних слів, я б хотіла сказати, що якщо конкретно говорити за фемтолазерну технологію, то під час проведення лазерної корекції зору, коли ми робимо на рогівці лоскут, при використанні стандартної технології, тобто механічного мікрокератома, ми в зовсім невеликому відсотку випадків, але можемо отримати ускладнення, пов'язані з формуванням рогівкового лоскуту, які не контролюються ні хірургом, ні пацієнтом, тому що це, тобто, не впливають на це ні хірург, ні пацієнт, тому що це, скажімо так, механічна технологія. І від неї в багатьох країнах відійшли. Чому? Тому що є більш сучасна фемтосекундна технологія, лазер, який цей лоскут робить, робить ідеально. Окрім того, що зменшується ризик якихось інтраопераційних ускладнень, взагалі цифри, про які я говорю, вони достатньо, ну, маленькі, да, там ризик ускладнень там, цих нуль цілих дві десятих або там чотири десятих відсотка, дуже-дуже мало. Але якщо хтось один з своїх, з моїх пацієнтів потрапляє в цей ризик, ну, це дуже неприємно. Ні пацієнту не хочеться е, там чекати час, поки ми повторно зможемо зробити корекцію. Ні мені, як хірургу, не хочеться розстраюватись. Тому, наприклад, всім своїм пацієнтам, яких я консультую, я завжди говорю про те, що фемто завжди краще. Фемто – це ваша безпека, фемто – це кращий результат, це краща якість зору. Дискомфорт після операції, його тривалість залежить від того, яка методика використовується. Це поверхнева методика, де ми лоскут не формуємо все на поверхні, наприклад, проводимо випаровування. В цьому випадку дискомфорт буде тривати достатньо, ну, довго, там це доба, півтори доби, буде достатньо дискомфортно. Якщо ж ми говоримо за методики, де ми формуємо рогівковий лоскут, да, це фемтоласік, чи фемтоконтура, чи ласік з тонким лоскутом, то в цих випадках дискомфорт буде, але він буде тривати, ну, максимум п'ять годин. Так?
Ці п'ять годин потрібно просто пережити, тому що це неприємні відчуття, коли є відчуття піску в очах, сльозотеча, світлобоязнь. Але через п'ять годин, як правило, більшість людей, що зробили корекцію, кажуть, що нам просто взяли і виключили ці відчуття. Тому все це можна абсолютно спокійно перенести, там, капаючи краплі чи приймаючи якісь знеболюючі таблетки, які ми вам дамо після корекції. Після лазерної корекції користуватися комп'ютером, телефоном чи ноутбуком ви зможете вже буквально на наступний день. В перший день, коли ще буде туман і очі будуть трохи турбувати, вам буде це важко зробити, а на наступний день вже ви вже спокійно зможете цим користуватися. Я не раджу, як правило, там зразу сідати і там вісім годин працювати за комп'ютером. Це не варто робити, тому що очі ще не зажили, ще потрібно капати, ще є, може бути набряк на рогівці. Ось, але вже сісти за комп'ютер ви можете. Питання, коли можна починати займатися спортом, достатньо багатьох цікавить, і вже за два тижні після лазерної корекції зору ви можете вернутися до своїх стандартних фізичних навантажень. Перші два тижні треба трошки обмежувати для того, щоб не було якогось зайвого травмування, щоб ви не перетрудилися. Ось. Але обмеження ці тільки на два тижні. Якщо говорити про відвідування плавальних басейнів, то краще, ну, навіть на місяць це обмежити. Часто питають дівчата, коли краще робити корекцію – до народження дітей чи після народження дітей. Насправді, ну, ця ситуація не грає ніякої ролі. Не можна робити корекцію, коли ви вагітна або годуєте груддю, тому що ваші гормони змінені і ми маємо трошки змінену тканину рогівки. А якщо ви вибираєте зробити корекцію до народження дітей, будь ласка, це ваш вибір. Те, що ви робите корекцію, ніяк не буде впливати ні на те, як вам народжувати, ну, тим більше на те, як буде перебігати ваша вагітність. Якщо ви вирішите робити корекцію після вагітності, ну, будь ласка, це теж буде ваш вибір. В принципі, ну, це питання для нас не є скажімо, таким принциповим на сьогоднішній день. Чому така інформація шириться ще серед людей? Тому що колись, коли ще не було лазерних корекцій, робили на рогівці насічки, там було принципово важливо, щоб, якщо це дівчина, щоб вона вже народила, тому що технологічна операція була пов'язана була з значним травмуванням рогівки, з великим рубцюванням, і е, кожні, кожна вагітність і пологи вони призводили до того, що був ризик зміни якраз рефракції рогівки і е, зміни її форми за рахунок сильних потуг під час пологів. Зараз це абсолютно не актуально, принципово інша технологія використовується, лазерна технологія. Вже через шість місяців після проведення корекції можна вагітніти, народжувати, ну, ніяких протипоказів корекція не дає до цього. В деяких випадках задають це питання, в деяких випадках не питають, але якось хочуть запитати, да? Але я завжди про це хочу сказати пацієнтам, що боятися втратити зір під час корекції чи після корекції, ну, це такі дійсно страхи, а вони ні на чому не основані, тому що перед тим, як лікар скаже, що вам можна провести лазерну корекцію зору, вам зроблять обстеження таке, яке дійсно дасть всі основання там, вам її пропонувати, да, з тим, щоб ви отримали хороший результат, хороший зір. Тобто головне виявити хвороби або якісь особливості, які можуть призвести до погіршення зору. Якщо у вас цього немає, а це ми бачимо під час діагностики, то тоді ми і пропонуємо, ви можете робити корекцію зору. Якщо ми маємо якісь сумніви, завжди лікар скаже, давайте зробимо ще ці, ці, ці дообстеження, нам ці питання треба трошки уточнити, а потім по результатам ми поговоримо про лазерну корекцію зору. Іноді ми відкладаємо корекцію там на півроку для того, щоб поспостерігати за тим станом, який ми знаходимо, для того, щоб бути впевненими, потрібно робити корекцію, чи ще треба нам зачекати. Тобто лікарі страхують пацієнтів більше, ніж самі пацієнти. Іноді в таких випадках, коли пацієнту не можна робити лазерну корекцію, людина просить, ну давайте зробимо, давай я все там підпишу. Ну а ми не готові підписувати нічого з людиною, тому що, скажімо так, лікар він більше несе відповідальність і розуміє наслідки такого рішення, ніж пацієнт. Тобто забаганки людей ніколи не, не є для нас на першому місці.
Чи є лазерна корекція зору панацеєю для покращення зору? Так? А в більшості випадків ми можемо провести лазерну корекцію зору, але є, ну, приблизно десять відсотків людей, які приходять на прийом з ціллю зробити корекцію, але їм корекція не підійде. Е, ну, в результаті якихось особливостей їх анатомічної будови, або велика короткозорість, або тонка рогівка, або ще якісь особливості. Але це не означає, що ми не запропонуємо чогось іншого. Тобто ми не будемо старатися пацієнта, пацієнту нав'язати корекцію зору в цьому випадку, чи умовляти його робити. Ми запропонуємо те, що найкраще підійде для виправлення його ситуації і покращення гостроти зору з таким самим стабільним і хорошим результатом по якості і тривалості.